Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із Олександром Лємєновим, юристом і головою правління StateWatch. Вітання, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, отож, хочемо з вами обговорити долю самого Коломойського, а також його активів. То чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, що означає арешт САП і НАБУ активів Коломойського на сорок вісім годин? Тобто сорок вісім годин вони будуть арештовані, а згодом він знову зможе ними користуватися, чи яким чином це все відбуватиметься?
Ну, якщо на сорок годин е, було винесено рішення суду, ухвала стосовно арешту, то значить сорок вісім годин воно буде арештовано. Після того, можливо, заново перенакладуть так чи інакше арешти на там купу майна, тому що там і транспортні засоби, і яхти, і нерухомості купа, і е, арешти на цілу плеяду тих чи інших юридичних осіб. Тому так, сорок вісім годин – це сорок вісім годин. Це не почулося і не здалося.
А що, ну, а що це може означати, наприклад, якщо йдеться про якісь частки в тих чи інших організаціях, наприклад, чим це може призвести до їхньої, призупинення їхньої діяльності, чи може, наприклад, бути вимкнений канал один плюс один на цей час?
Не буде ніякого. Ну, не буде призупинення їхньої діяльності, тому що, перш за все, ми розуміємо, що в даному випадку арешт накладається для того, щоб було, не було перереєстровано те чи інше майно на інших осіб. Ну, умовно кажучи, якщо є якась товка, її заарештували, ну, фактично її обездвижили. Просто-напросто її не можна перереєструвати на інших осіб. Не більше, не менше.
Угу.
Якщо не буде накладено окремо арешти на розрахункові рахунки і так далі, то, можливо, всі транзакції, там, проплата зарплат, тих чи інших податкових платежів і так далі. Ну, з цим взагалі проблем немає. Тому економічної втрати від арешту за сорок вісім годин ці, ці юридичні особи, ну, якби не понесуть.
Угу. Ну, але загалом, якщо говорити про це майно, то це лише те майно, яке є в Україні, правильно?
Ну, звісно, а як же можна арештувати за, за кордоном? За кордоном можна арештувати, наприклад, яхту, яка належить е, резиденту України, але вона тимчасово знаходиться, наприклад, в Хорватії. Ну, там ситуація з яхтою Медведчука.
Угу.
Це ілюстративно. А так ні, ну, зрозуміло, що ми не можемо арештувати юридичну особу на Кіпрі, тому що це не наша юрисдикція.
А, пане Олександре, загалом, якщо говорити про арешт самого Коломойського і його відмову від сплати застави у п'ятсот десять мільйонів гривень, чому, на вашу думку, він не готовий платити? Чи дійсно в нього таких коштів немає, чи, можливо, немає білих грошей в такому випадку, які він не може підтвердити їхнє походження, чи це пов'язано з цим, чи, можливо, він очікує все-таки на те, що українські суди, зокрема апеляція, звільнять його із СІЗО Ес Бе У?
Ну, я перш за все думаю, що точно у нього такі гроші є. І законні походження джерел коштів, що не є проблемою, я думаю, для Ігоря Валерійовича, тому що там дуже багато юридичних осіб з ним пов'язаних, і за нього можуть нести заставу. Це не проблема. Це не такі великі гроші для такої великої масштабної особистості. Стосовно того, чому вони пішли в апеляцію, ну, тому що, я думаю, у них немає іншого виходу. Вони не хочуть вносити. Очікують, мабуть, що апеляція скасує рішення першої інстанції. Але будемо бачити. Це поки наразі гадання на кавовій гущі. Дуже сподіваюся, що українські суди будуть виносити законні рішення.
А чи пов'язуєте ви якраз арешти самого Коломойського і його активів з приїздом до України глави Держдепартаменту Сполучених Штатів Блінкена? Саме от дуже все це співпало, і якраз напередодні також візита президента Зеленського на Генеральну асамблею до Нью-Йорка.
Я не думаю, що це пов'язано з Генеральною асамблеєю. Цілком вірогідно, що Блінкен це був останній цвях в домовину цього всього не правового, а політичного більше е- шабашу, скажімо так, м'яко. Тому цілком вірогідно, що все склалося в єдиний пазл. Зірки не зійшлися для Коломойського, зійшлися для української влади, яку він уже повноцінно дістав. І було ухвалено рішення, ну, як мінімум, БЕП і С Б У орієнтуються на офіс президента. Це так, м'яко кажучи. Стосовно того, що Національне антикорупційне бюро вручило підозру, над цим кейсом працювали, здається, років шість.
Угу.
Просто БЕП і С Б У, мабуть, якось дізналися про те, що НАБУ збирається вручати підозри, і вскочили в цю, в цей вагон або в цей локомотив першими. Але я не думаю, що вони на цьому локомотиві далеко доїдуть. Тому що е, слідство було, тривало дуже мало. Мені, мене дуже цікавить, яка там належні докази, яка доказова база зібрана саме по розслідуванню БЕП С Б У. А по, по НАБУ я плюс-мінус розумію, як вони рухались, як вони рухаються і до чого це все йде. І оці дев'ять і два мільярди втрат для держави – це більш вагомо і інституційно, і в кількісно, для того, щоб притягнути відповідну особу до кримінальної відповідальності у випадку її винуватості у вчиненні злочину. Злочину, який інкримінують безпосередньо цій особі Ігорю Коломойському.
Тобто, чи правильно я зрозумів, що, наприклад, по цій справі, по якій його закрили, його можуть випустити, але тоді варто очікувати, що його можуть заарештувати за дорученням САП?
Так, безумовно. Не пов'язані між собою кримінальні провадження по різним складам злочинів, як наслідок.
Угу.
Цілком вірогідно, що якщо скасують рішення про тримання під вартою як запобіжний захід, може бути обрано запобіжний захід по іншому кейсу.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо стосовно якраз е, того, е, чи є на даний момент пан Коломойський громадянином України? Адже свого часу дуже багато було інформації, що президент нібито підписав указ, який, яким позбавив його громадянства, але виявляється, що все-таки є, чи чим його судять, як, чи точніше заарештували як громадянина Швейцарії, чи Ізраїлю, чи, можливо, якоїсь іншої країни?
За нашими даними, дійсно і вірогідно, його позбавили українського громадянства, тому що в одному з судових е, документів було вказано як громадянин Кіпру та Ізраїлю. Стосовно українського громадянства ми не бачили документу, е, який е, встановлює призупинення або втрату громадянства даним суб'єктом. Тому вірогідно, що його хто б не вчинив кримінальне правопорушення на території України, якщо він знаходиться на території України, то це наша підсудність. Потім, звісно, там в процесі або після притягнення до кримінальної відповідальності його можуть екстрадувати, в тому числі до Сполучених Штатів. Україна має відповідний договір з Сполученими Штатами Америки стосовно екстрадиції осіб, винних у вчиненні кримінальних правопорушеннях. Але в випадку лише то, е, такої історії, якщо його притягнуть до кримінальної відповідальності в тих же самих Сполучених Штатах. Наскільки ми знаємо, там іде розгляд кейсу по, ну, Cleveland case називається. Вони, ми, скажімо так, проводили гроші, що знаходились на рахунках е, ПриватБанку, і будь-яка транзакція в доларах будь-де в світі проходить по кореспондентським рахункам в Сполучених Штатах. І це підпадає під F C P A. Їхній екстериторіальний нормативно-правовий акт, який дозволяє інкримінувати вчинення кримінального правопорушення за кордоном, якщо це, наприклад, там хабарництво, якщо ми говоримо про F C P A. Тому так, вірогідно, що в нього немає громадянства. Я схиляюся шістдесят на сорок, що в нього немає громадянства. Але документи, яким аргументується це, ну, ми його не бачили. Як наслідок, це наші поки здогадки. Прогнози, я не знаю, слідують чи ні, будемо бачити, як буде рухатись кримінальне розслідування, переслідування безпосередньо в Сполучених Штатах.
Угу.
А у нас так, його можуть притягти. І вірогідно притягнуть. Ну, як мінімум, у мене сподівань на набушний кейс більше, ніж на кейс БЕБ С Б У.
Угу. А на вашу думку, чи не може повторитися така сама ситуація, як і з екстрадицією ще одного олігарха Фірташа, який вже майже десять років перебуває в Відні, очікуючи цю екстрадицію до Сполучених Штатів?
Це різні справи. Різні справи. Ну, політико-правова природа цих справ зовсім різна. Фірташ знаходиться в Австрії, його в Австрії, Австрія не хоче видавати Сполученим Штатам.
Угу.
А тут же політична воля наших органів публічної влади українських, і він знаходиться в Україні, Ігор Валерійович Коломойський знаходиться в СІЗО. Тому так, вірогідно, що е, можуть екстрадувати, але це зовсім різні кейси. Тому що австрійська влада не дуже хоче, як ми бачимо, екстрадувати е, ключового проросійського олігарха з України до Сполучених Штатів.
А чи не можуть бути якісь ноти протесту, зокрема з боку, наприклад, Кіпру чи Ізраїлю, якщо Коломойський дійсно є громадянином цих країн, в разі можливої його екстрадиції?
Все можливо. В нашому світі, коли повністю поламалася вся міжнародно, міжнародна правова структура, скажімо так, тому що ми бачимо, що зараз там повністю всі міжнародно-правові гарантії посипались після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України і так далі. Тому зараз можуть бути різні конфігурації даного кейсу, але я дуже сподіваюся, що да, навіть у випадку екстрадиції в той же самий Ізраїль, його там притягнуть до кримінальної відповідальності.
Ну і водночас з'явилася інформація, що нібито вже Коломойський не мільярдер, не мільярдер, він втратив значну частину свого майна, зокрема...
Це,
Прошу?
на це не варто зважати. Ні, на це не варто зважати. Якусь інформацію хтось публікує, вони вміють рахувати повністю всі кримі... всі юридичні особи, що так чи інакше, прямо чи не прямо, опосередковано пов'язані з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Як корпоративний юрист, який п'ять років провів в корпоративному праві, я сміливо заявляю, що у Коломойського, я не знаю, десятки, може сотні юридичних осіб по всьому світу розкидані, на рахунок яких лежать гроші. Тому говорити, що він мільярдер чи не мільярдер, ніхто об'єктивно не може порахувати, скільки грошей в нього було, наприклад, там, до вторгнення. Тому що, на відміну від того ж самого ес ка ем, Sisal Capital Management Ахметова, вертикально інтегрованої е, не знаю, корпорації, як холдингу, як, як завгодно назвіть, структури. Група «Приват» ніколи не була вертикально інтегрованою, там не було підпорядкування, там було розсіяно, знаєте, як гречку розкидати, і вона розлітається по всім сторонам. По аналогії тут. Група «Приват» ніколи не була структурована. І тільки юристи Коломойського знають, де яка юридична особа кому належить, хто кінцевий бенефіціар офіційно і по факту.
Пане Олександре, то, наприклад, якщо ось цей арешт майна Коломойського буде продовжено, та не на два дні, а на тривалий термін, чи безстроково, чи...
шістдесят днів арештують.
Прошу?
Ну, шістдесят днів заарештують, тридцять днів, шістдесят днів.
Угу.
Скільки там передбачає.
Але чи є шанс, що ось це майно Коломойського все-таки буде якось чи конфісковано, чи аналізовано, е, націоналізовано, та чи його, чи ним зможуть скористуватися, наприклад, АРМА якось розпоряджатися, чи в нас нема такого законодавства?
Може бути АРМА – це арештоване майно, що передається в управління.
Тут немає жодного стосунку до націоналізації або стягнення в дохід держави. Якщо стягнення в дохід держави, це позов Мін'юсту до Вищого антикорупційного суду, що стягує в дохід держави те чи інше майно колаборантів, тих осіб, які фінансували збройну агресію або допомагали безпосередньо Російській Федерації в повномасштабному вторгненні. Це два. І третє, стосовно націоналізації. Ну, націоналізація можлива. Ми бачили, як націоналізували Укрнафту, Укртатнафту. Е, те ж саме е, Запоріжжя трансформатор, здається, називається компанія Григоришина. І е, у Жеваго теж конфіскували КрАЗ. Ну, це націоналізація. А конфіскація – це додаткова міра в межах кримінального процесу, кримінального провадження, як додаткова міра. Наприклад, притягають до кримінальної відповідальності за державну зраду, визнають винним вчиненні кримінального правопорушення, вступає в силу і додатково можлива конфіскація відповідно майна. Тому ми розрізняємо конфіскацію, націоналізацію і стягнення в дохід держави. Три різних процеси, три абсолютно різних конфігурації, абсолютно різних.
То стосовно якраз майна Коломойського, чи якийсь із цих процесів може бути задіяний?
Може, безумовно, якщо притягнути до кримінальної відповідальності, там серед кримінальних статей буде конфіскація, конфіскують. Націоналізація так, можливо. Стягнення в дохід держави, я не думаю, що Мін'юст буде готувати, <coughs> вибачте, Мін'юст буде готувати е, позов ВАКС стосовно Ігоря Коломойського. Тому що треба ж доказова база.
Ну і якщо говорити, зокрема, про цю ситуацію загалом, то на вашу думку, чим це все може завершитися? Чи вірите ви в екстрадицію, чи все-таки Коломойський може відбувати це покарання в Україні, чи, можливо, його взагалі відпустять?
Я допускаю будь-які варіанти. Це Україна в стані війни. Як може зараз скасувати арешт? Ну, безпосередньо тримання під вартою, як запобіжний захід. Він десь дінеться. Другий варіант. Скасують арешт, він перебуває на території України. Третій варіант. Його певним чином так чи інакше екстрадують. Тобто конфігурації безліч, не можна сказати, яка з них більш вірогідна чи менш вірогідна.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі, за цю інформацію. Юрист, голова правління StateWatch Олександр Лємєнов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. І триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість за декілька митей поспілкуватися з нашим наступним гостем. Ну а тим часом вже з'явилася інформація про те, що оприлюднено спільну декларацію саміту джі двадцять, і, зокрема, йдеться про те, що лідери джі двадцять дійшли згоди щодо Делійської декларації, де висловили занепокоєння з приводу війни в Україні та її негативного впливу на світову економіку. В документі також наголошується на неприпустимості застосування ядерної зброї та важливість виконання зернової угоди, повідомляють О Ен С з посиланням на текст декларації. В декларації, ухваленій на саміті джі